Так, у продажі Шкода Octavia A5 рестайлінг 2012 року. Універсал, білий колір, механічна коробка передач, 1,6 дизель у нас. Пробіг у нас 246 тисяч кілометрів, ціна у нас 7300. Номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я обійду, візуально покажу автомобільчик. О, тут у нас все в хорошому стані, все. Наклеечки все, все на місці. Наклеечка, бачите, є все. Все у нас тут ціленьке. Автомобільчик, так, що у нас тут? Уже сажевий покинув чат, наверное. Так, тут у нас, дивіться, автомобіль візуально, візуально, без м'ятинок, без нічого. Бачите, як все переігрується. Так, у нас тут теж все. Пломби, наклеечка є і ось арочка теж. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.